Колобок. Жили на світі бідні дід і баба, і дожилися вже до того, що не стало в них хліба. Дід і каже бабі: «Піди в комору, назмітай у засіку борошна та спечи колобок». Баба так і зробила. Затопила піч, замісила тісто з борошна, що назмітала, і спекла колобок. Поклала його на вікні, щоб охолов. А він з вікна та у двір і покотився стежкою. Біжить та й біжить, а назустріч йому зайчик. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». А він каже: «Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісню заспіваю». «Ану, яку?» Я по засіку метений, із борошна спечений, я від баби втік та від діда втік, і від тебе втечу, та й побіг. Біжить та й біжить, коли зустрічає його вовк. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, й вовчику-братику, я тобі пісню заспіваю». «Ану, яку?» Я по засіку метений, із борошна спечений, я від баби втік, та від діда втік, та від зайця втік, і від тебе втечу, та й побіг. Біжить колобок лісом, аж ось зустрічає його ведмідь. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, ведмедику, я тобі пісню заспіваю». «Ану ж, заспівай». Я по засіку метений, із борошна спечений, я від баби втік, та від діда втік, та від зайця втік, і від вовка втік, та й від тебе втечу, та й кинувся навтіки. Біжить та й біжить, зустрічається з лисичкою. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, лисичко, я тобі пісню заспіваю». «Яку ж пісню?» Я по засіку метений, з борошна спечений, я від баби втік, та й від діда втік, та й від зайця втік, та й від вовка втік, від ведмедя втік і від тебе втечу. Ану, ну ще заспівай, просить лисичка. Сідай в мене на носі, щоб мені чутніше було, бо я вже стара стала, не дочуваю. От сів він та й давай знову співати. Я по засіку метений, з борошна спечений. А лисичка хитра була, гам, хотіла з'їсти колобка. Та де там? Колобок поки котився лісом, так зачерствів, що твердий став, як камінь. Лисичка мало зуби не поламала, а колобок скік на стежину та й покотився далі.